Привіт, друзі! Сьогодні у нас шістнадцяте січня, дружина підказує. Зараз на моїй пасіки можна сказати, що саме пік такої зимівлі відповідальний. І в цьому ролику я розповім, чому. Перш за все, на даний час можливо таке, що невелика кількість бджоли, а можливо навіть і кількість бджоли осипається в вуликах. Тому е, саме зараз добре б було переглянути нижні льотки, чи підмором не забиті. Е, також хотів би звернути вашу увагу, якщо ви будете чистити, то щоб ви не чистили на сніг або на з вулика, про, ну, на землю. Потрібно його або в миску, або в щось зібрати для того, щоб не приваблювати птиць, синичок, для того, щоб вашу пасіку не турбували. По-перше. По-друге, ну, правда, ми сніг почистили, покажи отут, наприклад, на снігу внизу. В даний час, ну, добре. Дружина каже, що не видно, що чищене, але справа в іншому. Тут у нас рівчачок для того, щоб вода відходила. Но суть не в тому. Суть в тому, я хочу сказати, що коли йде добра зимівля, е, немає мертвих бджіл перед льотками, бо коли бджола викидується з вулика, це, відповідно, щось відбувається не дуже добре на пасіці. Так от, е, хочу вам зараз показати слабку сім'ю, да, пересвідчитись і для себе, і також для вас показати, що слабкі сім'ї можуть зимувати не тільки через перегородку, а й окремо. Ну і також для себе я, як кажуть, буду також знати, чи вірні мої роздуми. Також, друзі, користуючись нагодою, буду щищати цей сніг, тому що, як ви помічаєте, у мене вулики стоять дуже близько один до одного. Місцями є така ширина, а місцями сніг прям до снігу, і коли буде таяти, то буде і вулики псуватись, ну і відповідно криші також. Гляньте на, на кришу, це відповідно було ізморозь, вона вже відійшла.
Так, що ми далі наблюдаємо цієї слабкої сім'ї? Дуже слабкої сім'ї. Е, тут геть сухо. Е, раніше я брав туалетний папір і показував про те, що в вулику сухо, але, надіюсь, бджолярі повірять на слово.
Надіюсь, що вона жива.
Ну і, відповідно, надіємося, що вони ще живі. Ось так вони сидять у передній стінці гарно.
А вони живі. Скажи, хто регулярний, той знає.
Хто регулярний, той, той бачив цю слабку сім'ю.
Бачив цю суперслабку.
Морози були, відповідно, великі у нас. Так, цю сім'ю я вам показав. Зараз я її накрию. Друзі, наголошую, коли ви зробили такий огляд, не забудьте пересвідчитись в тому, що ви гарно вернули своє утеплення, якщо воно у вас є. Щоб вентиляція у вас далі була гарна. Пішли далі ще більшу сім'ю глянемо. Наступне, наступне, наступне. Далі, да. Зах... Або да, я зайду зараз. Бо я трохи сніг прокидав для того, щоб дружині було б зручно йти. Е, так. Так, ну, почищу вже пізніше. Зараз покажемо, яка ця сім'я. Так, відкриваємо від задньої. Нам важливо знати, чи є у задній стінці бджоли, чи немає. Накриваю і заглядуємо, що відбувається у нас спереді. Спереді ось така картинка. Одна гулочка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Не розійшлися.
Не розійшлись, файно клубком сидять, зимують. Повторюсь, на вулиці в нас відлига з приводу вологи. В цьому вулику також її немає. Є невелика кількість конденсату, і то дерево впитало це по углах. Так, друзі, не буду забирати ваш час чистити кришу. Хочу ще сказати, чому я буду скоро давати дотації. І повторюсь, я нікому не раджу, я роблю це на своїй пасіці. Е, даю дотації саме по той причині, що що у мене бджілки не годовані і зимують на соняшниковому меді. Відповідно, досвідчені бджолярі е, знають і вміють зимувати на соняшниковому меді. Але є, але, як кажуть, невеликий нюанс. Е, зимівля на соняшнику, щоб гарно зимувати, е, кожен бджоляр знає, що повинна відповідна бути вологість у вулику для того, щоб цей мед не став каменем, дубовим. Е, і коли відповідна волога, тоді цей мед бджілки гарно беруть, е, незалежно яка сила сім'ї. Е, так от, якщо більша вологість, кожен бджоляр знає, що е, е, такий мед закисає. Ну і відповідно, коли велика вологість вулику, то псуються вулики. Я е, роблю гарну вентиляцію для того, щоб не було вологи. І тому зачас, е, є в сім'ях, які мед стає каменем. Ще що хочу звернути вашу увагу, а саме, е, покажу тут, е, в таких вуликах, де льоток верхній і нижній є, тоді якраз е, вологісті менше вулику, і там зачасту буває недостатньо вологості, і мед стає сівшим, таким каменем. Також е, спереді е, вулики, то там у мене тільки нижні льотки. То от якраз там ніколи мед не стає каменем. Ну, от якось так. Далі буду, можливо, ще знімати ролик, щоб показати, як я буду вже давати дотації. Не знаю, коли я це буду робити. Також е, хочу передати вітання Андрію, лібералу, <laughs> Вовкі з мотивація бджоляра. Так що, друзі, всім вам вітання, всім гарно дозимувати, всім па-па.
Всім підписникам.
<laughs> Усім підписникам гарно перезимувати і всім бджолярам. Також не пам'ятаю, чи я сказав, що моє місце знаходження пасіки Кіровоградщина, Кіровоградська область. Тому, якщо не говорив, то говорю для того, щоб знали, де і що відбувається і як. Всім па-па, всім до зустрічі!